Всім привіт! Я Аліна із Канади. Зараз я знаходжуся тут у Вінніпезі. Я живу тут уже десь третій місяць, і сьогодні я хочу вам розповісти про розчарування. Справа в тому, що мені часто говорять, що типу, коли я жаліюся про Канаду, а я люблю пожалітися, ну не про Канаду, а взагалі, що типу, от Аліна, розчарувалися, так, ви типу сюди приїхали, ви думали, тут медом намазано, ви думали, тут буде все так гарно, ви думали, на вас тут чекають, а виходить, що ні, розчарувалися, так, типу. <clears throat> І це перше, мені постійно про це говорять, що я думала, а насправді не так. І друге, це те, що я сама розмовляю з людьми, особливо коли я розмовляю з таксистами українськими, тут дуже багато українських таксистів і індусів. З індусами теж розмовляю, і плюс 90%, плюс-мінус 90% людей говорять про те, що вони розчаровані, що їм тут не подобається. Можна було б подумати, що це ось така от якась там помилка когнітивна, тому що я говорю тільки з таксистами, а може таксистами стають люди розчаровані, але ні, ну не тільки з таксистами, зазвичай людям дійсно не дуже подобається. Не всім, але ну так, я бачу, що majority, типу більшості людей не подобається. І з приводу мене, і з приводу них ми сьогодні і поговоримо, що не так з Канадою, чому так всім не подобається. По-перше, з приводу мене. Відразу дисклеймер, я не розчарувалася. Я не розчарувалася, тому що в мене не було ніяких там великих ідей про цю країну, я не зачаровувалася. Якби ми перед тим, як сюди приїхали, почитали, подивилися. Рік назад ми сюди ще приїжджали на 2 тижні просто в Вінніпег, щоб вирішити, чи хочемо ми тут бути, жити чи ні. І я, в принципі, плюс-мінус розуміла. У мене така, не знаю, філософська теорія, що якщо я собі уявляю, що буде найгірше, то тоді я не сильно так, <laughs> скажімо так, розчаровуюся, а якщо виходить краще, то прям чудово, я радію. Тому я не думала, що тут буде прям супер-бупер, і я, відповідно, і не розчарувалася. Я приїхала з Китаю, в Китаї я жила 7 років, там, в принципі, було непогано, у мене багато відео про життя в Китаї, можете подивитися, комусь цікаво. На контрасті з Китаєм, звичайно, Канада інша. Не буду казати, що вона гірша, вона інша, вона для інших потреб. І, в принципі, мої потреби, вони настільки великі, щоб казати, що ця країна їх не може задовольнити. В принципі, свої потреби я можу задовольнити самостійно, потенційно. Деякі я задовольняю, деякі потенційно. Але все-таки це відео про розчарування. Давайте я хотіла поговорити, чим Канада всіх розчаровує і що я про це думаю. Перше. Одне із тих, про що часто всі говорять, це дуже високі ціни, і давайте будемо чесними. А де зараз ціни не дуже високі? <laughs> Ну, я не знаю, я недавно була в Україні, охо-хо, <laughs> мені здається, дуже високо. В Китаї так само. Тут, мені здається, це ще якось криво боком корелюється із зарплатою. Так, особливо, звичайно, ціни на житло теж високі, але Ну ні, ну в принципі, за там, не знаю, я бачу, що люди за там 1600, 1800, 1200 навіть знімають нормальні хати, не халупи якісь розтрощені, а нормальні, ну, будинки, нормальні, не будинки, квартири, кондо. Хтось навіть будинок умудряється за ці гроші зняти. Тобто я, ну, якщо ми говоримо про фінанси на сім'ю, поки що, мені здається, хоча я тут дуже мало, що в принципі це не то, це не прям сарай якийсь або кімната одна задрипана. Ну, в принципі, мені здається, нормально. Ну, я думаю, що якщо так, можливо, якось там порівняно з Європою, я не знаю, пишіть, які там ціни в Європі, може, там дуже дешево, але в Китаї теж не прям не так, щоб сильно дешево. Якщо у вас висока зарплата, нормально. Ну, тому для мене це не зовсім зрозуміло. А це питання по квартирам. Типу, ну, бо мені здається, що, в принципі, плюс-мінус скрізь дорого. Далі, з приводу того, що ще дуже багато кого розчаровує, це що будинки зроблені із картону. <laughs> Я не знаю, що вони зроблені. Ну, як пишуть, з картону, гіпсокартону, я не знаю, що вони зроблені. Ну, типу, що здається, що вони дуже, дуже поганого матеріалу. Мене це взагалі не розчаровує. Я отак от дивлюсь у вікно, там стоять дуже красиві будинки, знаєте, як із фільму «Один вдома», дуже красиві. От ціна їх приблизно там 600 тисяч, 500 тисяч. Мені взагалі все одно, з чого зроблений будинок на 600 тисяч, бо він мені не світить. <laughs> Ну, звичайно, є й дешевші будинки, але в районі, в якому я живу, будинки доволі дорогі. В районі, в якому я живу, живуть зазвичай багаті китайці і я. <laughs> І вони, знаєте, ну, мій чоловік китаєць, я вчора виходила, не багатий, ну, <laughs> нормально. Нормально воно все. Виходила я вчора на вулицю, і там стоїть китаяночка з дитиною. Дитина така сама віку, як і у мене. І я думаю, зараз з нею подружусь, діти будуть разом гратися. Я починаю на китайській у неї запитувати. Кажу: "А скільки вашій донечці років?" А вона така на мене дивиться: "I don't understand." І я думаю: "Ой, блін". <laughs> І я питаю: "Where are you from?" А вона каже, що вона із Кореї. І я думаю: "Ох, ох, як неприємно, як я неправильно зробила". Я просто зробила припущення, що вона китаянка, бо тут, блін, китайці просто скрізь. І причому мені це подобається, багато кому це не подобається. Розчарування, що тут багато китайців, багато індусів, багато інших національностей. Я від цього кайфую, мені подобається, що така різноманітність. Я працюю в дитячому садочку, де у нас майже всі, 99% персоналу з Індії, і мені з ними дуже зручно, дуже мені подобається, дуже класно, я їх обожнюю на даному етапі, не знаю, як буде далі, ми класно спілкуємося. Дітки у нас з різних країн, і я це теж обожнюю, вони постійно якісь різні штуки приносять. <laughs> Так, де я там була, бо мені позвонив за інтернет. Так от, ну, я просто кайфую з цих дітей. Ці індійські діти, вони там вчать, як, не знаю, медитувати, от це намасте, оце все китайські діти розповідають про китайський Новий рік, про монстрів. Це так класно, мені так це подобається. І якщо я вже сюди зайшла, в мене був, а хоча ні, я для цього окреме відео зроблю <laughs> про форс-мажор, який стався у нас на роботі.
Чи зараз розповім? Зараз я подумаю, я зроблю окреме відео, чи розповім зараз. Ну добре, я розповім зараз вам про це. Коротше, стою, я зараз працюю в дитячому садочку, і я стою, коротше, на вході. Ми гуляли на вулиці, діти вже пошикувалися, стоять в лінійку. І тут перед дверми залізні перила. І я дивлюсь, просто так повертаю голову і бачу, як малий, отак от язиком, <laughs> і торкається просто доля секунди. Я тільки встигла скрикнути, але я не встигла, його язик прилип до перила, він його відірвав, він весь в крові, ця кров тече по йому обличчю скрізь, я перелякана, біжимо всередину. А виходить директриса, вона дуже класна, теж з Індії, дуже-дуже класна, мені подобається. І вона така абсолютно спокійно посміхається і каже: а нічого страшного, вони це роблять тільки один раз. <laughs> Так у нас стався інцидент на роботі. Ну, це з приводу роботи, про те, що... з приводу роботи. Багато хто розчаровується, типу, що складно знайти роботу. Мені, до речі, вже відповіли з декількох місць, але я шукала конкретно по daycare, по дитячих садочках, і тому і зараз я працюю як вчитель на заміні, тобто не повну ставку. Тобто я така, типу, легко знайти роботу, але ж ти не на повній ставці. Але я розраховую на повну ставку, мені здається, що це теж можливо. Поки мені не здається, що це неможливо, мене на роботі люблять, і я думаю, що вони мене візьмуть. А якщо не візьмуть, то через півроку я просто із цим досвідом піду і візьму, спробую кудись влаштуватися на повну ставку. Це з приводу роботи, але я розумію, що, мабуть, важко знайти тим, у кого немає знання мови. Ну, але тут не можна зачаруватися спочатку. Їдучи сюди, мабуть, вже, в принципі, зрозуміло, що це буде складно. Типу, розчарування ж воно відбувається, коли ти в щось вірив, а потім передумав, ну, зрозумів, що це не так. А якщо відразу їхати без мови, то, ну, мені здається, відразу зрозуміло, що буде складно в цьому плані, я так думаю. Так, ще розчаровуються за медицину. Ну, я це і так знала. Хоча, в принципі, поки я ще не розчарована. Ну, по-перше, я це і так знала. По-друге, ми знайшли цього сімейного лікаря за 3 дня, хоча нам говорили, що доведеться шукати його роками. І поки я, ну, можливо, не хворіла, тому в мене немає претензій зараз до лікарів і до того, що це там має бути якось надскладно. Можливо, так і є, але мені пощастило. Я поки не хворію, я ходжу в спортзал кожен день, у нас тут кондо безкоштовно, п'ю водичку, щоб не хворіти, і сподіваюся, так і далі і буде. А якщо захворію і все буде погано, я вам про це розповім. В чим ще розчаровується? Ну, в принципі, мені здається, це такі основні моменти, типу, що дуже дорого, типу, зарплата невисока. Особливо, не знаю, чи я це сказала, от, я помітила, що люди тут діляться на два типи. Ті, які приїхали з Польщі, і ті, які поїдуть в Польщу. <laughs> От, і ті, які приїхали з Польщі, розповідають, що типу truck driver ам, особливо тут багато truck driver ів, що в Польщі типу більше платять. От. Ну, це такі якісь речі, я думаю, про які можна було знати перед тим, як ти сюди приїжджаєш. Тобто, як я вже кажу, розчарування воно має відбуватися, якщо спочатку було зачарування. В принципі, в мене ніякого зачарування не було. Я просто сподіваюся, що ми будемо нормально тут жити, що зарплата буде плюс-мінус корелюватися з витратами. З витратами нашими. Я розумію, що відкладати, скоріш за все, нічого не вийде, бо всі кажуть, що тут відкладати не виходить. У мене поки не повна зарплата, я навіть не можу собі це прикинути. А якщо будемо виходити на ноль, вже буде непогано, бо, в принципі, заощадження якесь є. І на чорний день. <laughs> Я думаю, що, можливо, це пов'язано з тим, що ми приїхали сюди підготовлені, типу, з якимись там фінансами, і у нас нам не потрібно було, мені не потрібно було з корабля на бал, типу, пригати відразу в любу роботу, там, знімати там якусь кімнату, як Гаррі Поттер, я не знаю, <laughs> у когось під лестницею, у когось під сходами. А я розумію, що якщо ти приїжджаєш і там без знання мови, якщо ти так от приїжджаєш, то, можливо, був би величезний шок. Навіть у мене з знанням мови, підготовкою фінансами теж був трохи шок, як я тільки приїхала. От саме ми жили в центрі, в даунтауні, мені хтось питав, правда, що там скрізь безхатьки? Так, там прям було страшно, і безхатьки, і люди якісь обкурені. Але я зараз живу на краю, і тут спокійно, гарно, тихо, прекрасно. Я вже знайшла собі якісь там хобі, записалась на мафію, познайомилась з друзями, записалась в Toastmasters, клуб публічних виступів. Мені просто нормально. Ну, як я кажу, мені просто для життя небагато треба. Щоб, ну, сходилось хоча б на ноль, звісно, краще, якщо відкладати, якщо буде сходитися на ноль, буде ідеально. Щоб були якісь друзі, щоб були якісь кружки, щоб були якісь книги, і щоб було безпечно. А, ще, типу, пишуть люди про розчарування, що тут дуже холодно, ну це predictable теж. <laughs> Ну це капець як predictable. Так, тут дуже холодно, але тут така красива зима. Тут так на вулиці гарно. Я не люблю зиму, але от Вінніпег прям мене заставляє її полюбити. Ніколи я про зиму так не думала в такому позитивному контексті, коли я йду на роботу, я йду на автобус, в мене поки немає автомобіля, і поки я йду на зупинку, я кайфую. Навіть коли буває по відчуттям мінус 30, здається, зараз обличчя відвалиться, я кайфую від того, як красиво. І поки ми, ну, можливо, в майбутньому мені надоїсть. А поки що нормально. Звісно, я чекаю літа, щоб можна було ходити в платтячках, але, типу, не бачу нічого поганого. Я забула додати, я вже йду додому і забула вам додати, що ще одне, про що багато кого розчаровує, це те, що тут все дуже повільно. Типу, в Канаді все дуже повільно. Ну, повільніше навіть, ніж в Україні, не порівнюючи вже з Китаєм. Так, все дуже повільно, але, в принципі, я нікуди не поспішаю.
Воно може трохи десь підбільшувати, але, як я кажу, то в мене багато часу. Мені ще тільки 29, можна ще посидіти в черзі, можна ще походити, побігати. Мій будиночок, будиночок, кондо ми живемо. Тому, в принципі, ну да, воно, мабуть, задовбує, ну мені нормально. Дякую, це було відео про розчарування, які приносить Вінніпег. І, можливо, ви скажете: "Так, Аліна, ти, виходить, і не розчарувалась?" Ні. <laughs> Жизнь одне сплошне розчарування. Що тут уже? <laughs> Ні, я не розчарувалася, бо я не зачаровувалася. І всім рекомендую. Колись дивилась TED Talk, там було так і сказано: якщо не хочете сумувати по життю, або знижуйте свою планочку, або, <laughs> ну, типу, якщо ви знижуєте планку, то ви автоматично будете щасливіші. Ну, або вам потрібно буде дуже сильно працювати над тим, щоб до своєї планочки дотягнутися. Я, мабуть, моя планочка не високо просто. <laughs> Все, всім дуже дякую, що ви подивилися відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо ви реально прям додивилися сюди, обов'язково, будь ласка, напишіть коментар, ви зробите одну людину на цій планеті щасливішою. Ви прям напишете, відправите, і я посміхнусь. Пока-пока.